Друзі, вітаю, бажаю всім миру, спокою і добра. Сьогодні у нас на календарі тридцять перше грудня, наближається новий рік. І ну, зараз увечері прийшов до курей, знову у нас розпочинаються морози. Сьогодні передають на ніч мінус, якщо я не помиляюсь, десять, а то і більше. Сьогодні там підвозив людину, каже, що можливо буде і мінус чотирнадцять, не знаю. Така у нас погода якби на Рівненщині. О, але не знаю, чи так буде, чи так не буде. Е, наші курки, як ви бачите, зараз на вечорі, вже увечері тут їдять. Корм переміжку, друзі, з пшеничкою. А ну не биться. Корм переміжку з пшеничкою. І ось там ще одна, друзі, шайка наших курей. Ось там ще вони, наші курочки, теж їдять, адлер сріблястий, там млин. Там перенесли, друзі, ми туди гнізда. І зараз наші кури вже е, трішки вони якби у стіснених умовах. А ну, вже півень скаче. Е, друзі, вони трішки в стіснених умовах, тому що у нас ще появились певні мешканці. І в цій клітці ми організували такий склад нашого корму. Посередині у нас там корм для кроликів, для поросят та, друзі, для курей. Ось цей, то тож куркам нашим зараз тісно, а там, де знаходяться наші кролі, то помаленьку ми, друзі, їх скорочуємо, бо дуже тяжко за всім дивитись, не вистачає часу, так як а літом то взагалі весь час буде забирати, е, будуть забирати бджоли, пасіка буде. Так, це не для дітей. Півні, друзі, працюють. Ось тут вони теж їдять. І тут е, теж собі їдять. О. Е, тут <laughs> чуть-чуть покажу, завелися в нас другі мешканці, теж вони всі їдять. О, хоч що я хотів в цьому відео показати, не дивлячись, друзі, на те, що мороз, ось сьогодні ми тільки що це зібрали, двадцять два, друзі, яєчка, двадцять два яйця зібрали з цієї нашої кількості курей. На відео, думаю, можете пере, перерахувати. Е, сьогодні дружина, друзі, їздила на ринок і продавала. Е, ну, ми продавали яйця в Рівному на базарі, ну, дружина продавала. Забили кролика, два штучки, то кролика продали по двісті двадцять п'ять гривень за кілограм тушки, і яйця е, продавали по сто і по сто десять гривень за десяток. Спершу по сто десять, а потім уже, е, кажу, е, щоб швидше продати, то ну, перепродуха, перепродукт чи перепродуха, як там вони правильно називається, забрала, друзі, решту, там п'ятдесят п'ять яєць по сто гривень. Дружина каже, що були яйця в людей по сто двадцять і по сто сорок гривень. І казала, бачила навіть одну жіночку, продавала по сто п'ятдесят гривень. Ми продали по сто, нас е, дана ціна повністю влаштовує. Гнізда ще, друзі, пусті, але в одному гнізді ще ось пропустив таке яєчко, то треба його забрати. Е, о, півні е, дебоширять. Нас тут, е, друзі, на цю кількість курей чотири півня. Я думаю, е, з досвіду е, досвідчених Птахівників, я думаю, що чотири півня буде забагато. Є три таких адлера і один голошийка. Але потрібно буде, я думаю, старих курей замінити півня. Дай, через що я тут і тримаю цих, цих чотири півня. Корм наших курей, друзі, наразі складається ячмінь, пшениця, кукурудза та соєва макуха. І це ж їм трішки пшенички підсипав, щоб якби менше їли корму. Бо вони в мене таке враження, що цілий день можуть тільки їдять та їдять. Е, і, звичайно, за день вони ще з'їли п'ятилітрове відерко вареної картоплі, такої дрібної, тої, якої ми залишаємо, наприклад, там, я на неї кажу свиняча. А так курки, бо, бачите, зверху вони трішки такі грязні, бо півні свою справу роблять. Е, запитували мене там, чи я важу, чи ні. Друзі, я не важу, там скільки того корму йде. Єдине, що якщо візьмеш курку у руки, йди сюди, то курочки, ну, такі чималенькі, а особливо ось є тут такі в мене теж несучки такі з великими гребенями, не знаю, що там за порода, то вони і більші за адлера, але гарно несуться. Ходи, не бійся. Вони у мене то, в принципі, ручні, але одною рукою. Ну, дивіться, хоч так клюнуть, ну, е, одною рукою незручно знімати. То цей. То так, друзі, вечірні такі підкормка, тож кури несуться, не дивлячись на те, що мороз був в хліві, друзі, тут холодно, вода <laughs> замерзає, там, де старі кури, набагато тепліше. Але е, несуться вони через те, що знову щось там б'ються, чи що вони вже там роблять. А, півень. Дивіться, всі як дивляться на мене, прийшли сюди, да? О, хороші, вгодовані, коротше, кури. Береш на руки, то вага є така, йди сюди. От одну зловив одною рукою. Не бійся, вони не бояться, вони привикли вже. Да, на, на. Господарство треба своє любити. Ось ті так і стоять і дивляться. Вон цокотить. Іди, йди, мала, йди. О, дасть Бог, вже з нового року, друзі, там ще два тижні пройде, де й будемо вже закладати інкубатора, якщо все буде добре. Тож, усім успіхів, миру і добра, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Ще наостанок, що хотів сказати, ну, <laughs> тако, знаєте, дивишся, ну як їх можна не любити, вони собі ходять, цокотять, і завжди хочеться їм чимось добрим підкормити. Бачив, що люди дають червоний буряк, а мені дехто каже, що червоний буряк не давати не можна, можна давати моркву. Не знаю, друзі, бо були гарбузи, гарбузи вони вже всі поз'їдали. Ось ці такі класні мені рябушки, дикунки такі, о, ходи, не бійся, боїшся. І півень, це окремо, друзі, він у мене жив. О, то, цей. Ну все, тепер підемо додому, бо наближається <laughs> новий рік. Світло в нас горить десь з сьомої, з восьмої ранку і до, до одинадцятої вечора приблизно.
По порадам підписників вже скоротили їм світловий день. Тут ще є така в мене територія, друзі, де я бетон ще не забетонував. Тут така гола земля, то тут кури таку вже яму вигребли, що хай Бог милує. Щось там все собі вишукують, але собі хай гребуться, знаєте. Їм саме чомусь в тому місці, що вони там шукають, я не знаю.